Скажи, ти відчуваєш гордість за свого сина?
Не смішно, я міг втопитися.
Так, а за кілька днів твоє тіло знайшли б у посудомийці. Для багатьох розлучених це болюча тема. Колишня спить з іншим чоловіком, син починає ним захоплюватись. Великий човен.
Що ти в біса хочеш сказати?
Нічого, просто дію тобі на нерви.
Він навіть не хотів приїздити сюди на вихідні, тому що збирався поплавати з маскою в басейні Грега.
У нього є і човен, і басейн. Скільки класних речей можна собі дозволити, якщо не здавати кров, щоб платити аліменти. То й що, як ти не можеш навчити його пірнати з аквалангом? Але у тебе є багато інших чеснот. Дякую, Господи.
Мамо, візьми мою машину.
Ось як люблячий син ставиться до матері. Дякую, любий, але я маю виглядати успішною.
Джейку, хочеш, тато навчить тебе водити?
Що? А якщо він у щось вріжеться?
Алане, це мамина машина.
Джейку, тато навчить тебе водити.
Круто.
Якщо ти колись іще хочеш сісти за кермо, нікому про це не кажи.
Добре.
Ні мамі, нікому іншому.
Привіт, любий.
Привіт. Знаєш, що ми зараз робили?
Що?
Нічого особливого.
Знаєш, що я знайшов на задньому сидінні?
Хотів би я зустрітися з цією жіночкою.
Ти її знаєш. Хто позичав у мене машину?
Матір Божа!
Я залишила на задньому сидінні Мерседеса бюстгальтер за 300 баксів. Любий, це ненормально. Звернися до лікаря. Грег каже, що я надто вимоглива. Так і є. Я зле вимогливе стерво.
Не кажи так. Насправді ти не така. Ти просто стала такою.
Ходімо, купимо човен.
Твій син показував учительці середній палець.
Що саме сталося?
Я писала на дошці, і він думав, що я його не бачу.
Це правда?
Так, я думав, що вона мене не бачить.
Ти мусиш вибачитися.
Але це буде не щиро.
Принциповий телепень. Ти показав палець вчительці.
Але це було щиро.
І що ти з цього отримав?
Здається, я щойно подорослішав.
Джейку, біжи до автомата і принеси міс Пастернак персиковий чай, пакетик Skittles.
Адже ви міс Пастернак.
Дядьку Чарлі, я бачив дивний сон, який стає дедалі дивнішим.
Привіт, друже. Чому не спиш?
Я думав, я сплю.
Ти приготував сніданок? Яка нагода?
Ніякої, просто хочу допомогти.
Дякую, це дуже слушно. Привіт, Берто.
Привіт, дубина наївна.
Доброго ранку.
Бачиш, він в порядку.
Джейку, ти хочеш поговорити про те, що сталося між дядьком Чарлі і міс Пастернак?
Боже, це було насправді. Усі отримали п'ятірки. Вона була така добра, що навіть віддала мені іграшкову какашку.
Джейку, іди до себе робити уроки.
Вона нічого не задала. Уперше. Дядьку Чарлі, я люблю тебе.
Ти злий на мене.
Ні, ні.
Тоді чого ти хочеш? Такий милий. Давай ніколи не сваритися.
Ненавиджу сваритися. Мені шкода, що нічого не вийшло з міс Пастернак. Я багато зробив, щоб зробити її щасливою. Алан знає, що це означає, а ти, Джейку, колись зрозумієш.
Вам задали уроки на вихідні?
Трохи.
Починай робити їх сьогодні.
Але ж сьогодні п'ятниця.
Якщо ти зробиш усе сьогодні, більше не хвилюватимешся.
Я не хвилююся.
Я візьму рахунок.
Я вже сплатила.
Коли?
Ти був у кімнаті для хлопчиків.
Не треба так.
Оближ, адже це я тебе запросила.
Ні, не називай це кімнатою для хлопчиків.
Вибач.
Між нами все гаразд.
Так.
Я сказав щось, що тебе засмутило?
Ні.
Ти на мене злишся?
Ні.
Чесно?
Так.
Я поводжуся як дівчисько?
Ти сьогодні рано.
Якщо ти хочеш щось сказати, кажи прямо.
Ти сьогодні рано.
Давай, випробовуй мене.
Ти це бачив?
Так. Він забрав моє морозиво. Давай прикинемо. Вона незрівнянна, а також егоїстична, веде нерозбірливе статеве життя, боїться зобов'язань.
Господи, я зустрічаюся сам із собою. Не дивно, що секс такий класний.
Твій сендвіч з арахісовим маслом і бананами.
Мама ріже його по діагоналі.
Невже? Я ріжу, як навчилася у в'язниці.
Зробив уроки за вчора і за сьогодні?
Так, з додатковими вправами.
Чудово, я перевірю помилки.
Гаразд, я нічого не зробив.
Чому ти весь час брешеш?
Я думав, ти мені довіряєш.
Я зрозумів, що...
Зачекай, тату. Говори.
Я зрозумів, Господи, Джейко, це огидно.
Так, якби ж можна було дотерпіти до школи.
Неймовірно. 25 років заперечувати, що ти обікрав магазин.
Я нічого не крав, мене підставили.
Тому ти не купуєш мені липучку.
Це дурна, безглузда іграшка.
Навіщо ж ти її вкрав?
Є лише одне логічне пояснення того, як липучка потрапила у мою кишеню. Я справді вкрав її. Але моя підсвідомість не змогла цього витримати і стерла спогади про цей вчинок.
Немає ніякого злого Алана. Це я вкрав липучку і підклав у твою кишеню.
Будь ти проклятий! Виходь і помри як чоловік.
А злий Алан таки існує. Твій батько не крав липучку. Це зробив я.
Правда?
Я поклав її в його кишеню, щоб якщо її знайдуть, звинуватили його.
Що ти тепер скажеш?
Дядько Чарлі геній.
Одягайся і чисть зуби.
Підемо у магазин.
Що ти хочеш? Ні.
Знайду іншого відбувайла.
Алане, якщо тобі нестерпно жити під одним дахом з братом, який тебе зрадив, ви з Джейком можете жити зі мною.
Мир.
Текіла, чекова книжка, час платити аліменти. Знаєш що, напиши у графі послуги стриптиз. Тоді їй буде що сказати податковій.
Чарлі, ти... Гаразд. Я зробив це для Джудіт на курсах кераміки.
А я стільки років викидав гроші на прикраси і атласну білизну.
Деяких жінок не цікавлять кільця й трусики.
Так, якщо ти зустрічаєшся з мертвою.
Вона забрала у мене будинок, машину, гроші. Я теж хотів щось забрати.
І вкрав іграшку.
Символічну іграшку. Тепер щомісяця, виписуючи чек, він нагадує мені, який я жалюгідний невдаха.
Стій, Алане.
Чарлі, не намагайся мене зупинити.
Ні, я лише хочу подивитись на це ближче.
Що це?
Я зробив це для тебе.
Щойно зробив? Алане, ти хворий. Тобі потрібна допомога.
Смачного! Це було веселіше, ніж я очікував.
Де мій онук?
Він ночує у друзів.
Якби я знала, то не прийшла б.
Це втішає.
Де твій брат? Його машини немає.
Мамо, я навіть не знаю, де мої штани.
Вчора я з'явився без попередження, це було недоречно. Цього більше не повториться.
Ти прийшов без попередження, щоб перепросити за прихід без попередження?
Розкажи про себе. Ти був одруженим?
Моя дружина померла.
Мені дуже шкода. Зате не треба платити аліменти.
Після того, як відвезеш його до матері, зроби послугу. Зникни куди-небудь.
Як її звати, чи питати зарано? Хтось з вас піднімається посеред ночі попісяти?
Do any of you get up in the middle of the night to pee?
Звісно, буває, іноді я навіть не піднімаюсь.
Я розкажу про те, як мені з ним жилося.
Неймовірно.
Як це захоплюватись тим, хто двічі ледь не поміняв тебе на підводний ліхтарик?
Не назавжди.
Ні, ні,
Іди до мене.
Гаразд.